Хто в любові не знається, той горя не знає.
Акторка, телеведуча та просто Руся. Так Руслану Писанку любили називати колеги. Вона завжди була усміхненою та відкритою, вміла подарувати гарний настрій і колегам, і публіці. Фільми, в яких вона грала, неодмінно мали неабиякий успіх. Комедії, трагедії, мюзикли, історичні драми. У кожному жанрі Руслана Писанка виглядала органічно. Ще під час навчання вона почала зніматися в кіно. За своє життя зірка взяла участь у понад 30 кіно та телепроєктах. А за роль в історичному бойовику «Чорна рада» була нагороджена орденом Святого Володимира. Та справжню народну любов Руслана Писанка здобула після виходу в ефір програми «Погода», яку вела 7 років.
Найкраще вітання вам, телеглядачі!
Паралельно працювала в театрі, гастролювала містами України. Вона грала у виставах «За двома зайцями», «Пригоди італійців в Італії», а також була постановницею та акторкою у виставі «Клітка». Руслана Писанка працювала на театральній сцені до останніх днів. У 2022 році, на 57-му році життя, її не стало. Відома акторка театру і кіно, телеведуча, померла від тяжкої хвороби в Німеччині.